Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Ви знаходитесь на найпотужнішому каналі країни імені мене. Перше. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал. Нафіга? Не знаю. Таких каналів мільярд. <laughs> Ну просто підпишіться, щоб було. Ссылка внизу. І станьте спонсором обов'язково. Ставайте спонсорами мого найпотужнішого каналу. <laughs> Нафіга? Не знаю. Щоб було. <laughs> Так, тема. Ламіхузи. Що таке ламіхузи? Українці це ламіхузи, чи як я там назвав? Українці це ламіхузи. В общем, більшість з вас цього, мабуть, не знає. Я не кажу, що я там самий розумний, чи що, ну просто є теми дуже цікаві. Ламіхузи. Просто к чому я це? В природі багато речей, в тваринному світі там, чи в природньому світі, як в природі, дуже багато речей схожі на людські, на людське життя. І от я згадав, я це знав про цих ламіхуз, ну не скажу, що давно, ну коротше, знав. І от я вирішив вам розповісти про ламіхуз. Ламіхузи – це малесенькі, я зараз себе почувствую, як я тут в мире животных. Туру-ду-ду-ду-ду-ру. Ладно, ще ж не забувайте, що унилий дух ломить кості, а веселе серце продліває жизнь, чи якось так. Якось там. Це типа цитата з Біблії. Так от, ламіхузи. Це як мурав'ї, мурашки, да. Такі тваринки, комахи. Комахи, вони зовні дуже схожі, дуже-дуже схожі на мурах, але це не мурахи. Це паразити. Це вони, як у нашому світі, це наче, можна сказати, євреї. Прости Господи. Їхній і наший. Що відбувається? Що відбувається? Як воно це все відбувається і происходить? От у лісі темному, де ходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і під ялинонькою муравейник, мурашник. Мурашник. В лісі, знаєте, який мурашник? Такий гарний, добротний, трясця його матері. Добротний мурашник. І вони, чим займається мурашник? Мурашник – це як ціла цивілізація. Це город в городі, чи це просто величезний мегаполіс. Там чітка система, ті працюють, ті яйця несуть, ті їдять, ті, в общем, вилуплюють. Ну, типа, дуже схоже на бджільнярство, як? Бджільництво. Українець від Бога. Прям. Бджільництво. Тоже в кожного є своя функція. Ну, в общем. Але мурашник. І от вони собі працюють, живуть. Мурашник живе, кипить, жизнь кипить, розвивається, життя росте, йде своїм чередом. І от прилізає одного разу туди ламіхуза. Чужинець. Приходить туди чужинець.
І каже: "Добрий день, я олень, буду з вами цілий день, а може й довше". А стражі, у мурашників є стража. Стража така, геть, як там у Вірки Сердючки було? <laughs> Геть з України москаль некрасивий. <laughs> Мені чесно нравится, смішно. Хоча до русських нормально, нормально, ладно. І вони такі: геть з муравейника москаль некрасивий, ломіхуза некрасива. А вона така: ось подождіть. І вона така із жопки така брись, брись, і вона така брись, брись, і бризкає туди штуку в людському світі, схожу на алкоголь. Але із таким з привкусом, там, хай буде якимось там вишньовим, ну ви поняли, таке вкусненьке. Алкоголь тільки вкусненький, не таке, як водка чи коньяк, що треба отак закрав, ну як я колись бухав. А так, вони такі: ага, ну подожди, так, клас. І вони от цієї прикормки сразу дуріють, сразу. Вони стають дурненькі, п'яні, ну як добре випивші українські патріоти. Або не патріоти. Ну, в общем, люди. Вони дуріють моментально, і ломіхуза така заповзає. Ломіхуза заповзає і зве своїх пацанов. Каже: пацани, ломіхузники, пошли сюди. Тут все, опять, проход відкрит. Вони залазять в цей мурашник, абсолютно чужу середу, середовище. І такі повзуть собі і займаються своїми ділами. І хтось їй по дорозі: пацани, щось ви на мурашок, ну, типа, похожі, а не похожі, хто ви такі? А вони такі з жопки такі, брись-брись, свою алкомутню, можна сказати, пропаганду, брехню. Вони такі: ми мурашки. Вони такі, мурашки такі, точно. Ну і дуріють, в общем, з цієї прикормки. Да. І потім ломіхузи залазять аж в саму серцевину. Почитайте, це дуже цікаво, якщо ви цим цікавитесь. Якщо нема коли, там нема часу, то не читайте, я вам це все розкажу. Але взагалі це дуже цікаво. Вони залазять такі в саме серце, там, де ці яєчники, чи як <laughs> яйця, там оці матки, чи мурашники, не матки, ну коротше, ці яйця, дітки, потомство, нове покоління. І ломіхузи теж там, їх такі: хто ви такі? Вони такі, на то, з жопки алкояди. І вони такі всі, ну коротше, муравейник одурел повністю. Ломіхузи там плодяться. Я так понимаю, ну цей момент не пам'ятаю, чи ломіхузи туди залазять вже оплодотворені своїми ломіхузниками, чи вони плодяться там, який в них період беременності, я не знаю, не пам'ятаю, це не важно. І вони там плодяться. І от яєчки ломіхуз разом з яєчками тих самих Ви поняли, мурах. І от вони вилуплюються, і вже нове покоління ломіхуз. Вони лазять між цими мурашками, і вони собі там уже частина суспільства. І хто каже: гей, гей, це що, це не наші пацани, це якісь чужі, чужинці. Ну все як у людей. А вони такі: ти нетолерантний, ти ворог, ти Жанна Дарк, на костер його. І вони свого тільки хуяк, хуяк. А ломіхузи такі: молодець, на тобі за це алка бухлішка. Ви ж дурієте з цієї прикормки. І з жопки такі фіть-фіть. І це таке: шабат шалом. Понімаєте, да, про що? Або, ну не обов'язково шабат шалом, може там ще щось кудись. От, і вони такі от всі довольні. І так іде покоління за поколінням. Ну це не так, як у нас покоління, там 100 років, там 50 років, скільки там. А це в мурах відбувається набагато швидше. І наступне покоління, вони теж вже спарюються разом. Наступне покоління ломихузи з мурахами, коли спарюються, вони вже получається, покоління получається даунське, як у нас у нашому, ну, дауни. Я нікого не хочу образити. Ну, вони погано соображають, вони коротше, нема там уже патріотизму, нема там уже не націоналізму, нема там уже нічого. Вони вже ті, що охраняли, вони вже ходять отак як, тяп-ляп. Ті, хто воювали, вони вже просто вже тяп-ляп. Ті, хто здобували, то здобували. Ті, хто здобували, вже здобули. <clears throat> Ті, хто здобули, ті вже представлені до нагород і до стіни. От, і то есть уже получается уже вирождення, уже вирожденство, як це українською? Вирожденці. <laughs> От. Це дуже схоже, а це вже треба почитати вам книжки Клімов Григорій Петрович. Дві книжки, які варто прочитати обов'язково. Це «Князь мира сего», а друга «Князь мира сего», а друга <laughs> забув. «Князь мира сего», забуваю постійно. А, «Имя моє Легіон». Запомнили? «Имя моє Легіон», друга книжка «Князь мира сего». Там у нього ще є багато цікавих. «Божий народ». Ну, ви поняли про що. І він там про це пише, що вирожденці, вони ж дегенерати, люди, в них відбуваються різні розумові відхилення, різні фізичні деформації, там косоглазіє, сухоручки, сухоножки і так далі. Це все деформації. Це все коли, і це все передається в покоління з покоління. Тобто, коли ви схрестились з ломіхузою, то у вас буде якась деградація в тілі, або в голові, або і там, і там, або в пісюні, кстати, в трусах теж обов'язково. Це в людей. Не пам'ятаю, не знаю. В ломіхуз в людей. Що це значить? Що це педики, гоміки, лесбіянки, маньяки, педофілія, з трупами спать. Ну, в общем, це все вирождення.
От, це все у звичайних, там, у слов'ян, у чистокровних, у людей такого не може бути. А коли люди зчеплюються з ломіхузами або з другими не дуже хорошими націями, ви поняли, то отаке відбувається. Але ми говоримо про ломіхуз. І в ломіхузи вже вони внедрились в мурашник, вже відбувається повна деградація і вимирання мурашника. Активно йде вимирання. Спасти вже їх не може абсолютно ніщо. Абсолютно ніщо цей мурашник не може спасти. Єдине, що може врятувати, єдиний спосіб, це втручання, як це сказати, ізвні, зовнішнє, внутрішнє, зовнішнє, ізвні, зовнішнє втручання. Тобто про це лісники толкові. Лісники про це знають, вони розуміють, вони бачать, як поводяться мурашники. Тобто лісники, вони ж не тільки бухають, це толкові лісники. Я не знаю, чи в Україні вони є, не знаю. Я не знаю, чи, ну, раніше було так, що толкові лісники, вони ходили, наблюдали, дивилися. І коли вони бачать, що мурашник заторможений, мурашник не кипішує, так не бігає, не живе своєю яркою, насиченою життю, а вони ходять як п'яні, убиті, дауніцькі, оці нічого не інтересно, вони вже здобули, їм вже на все. Вони розуміють, що мурашник захвачений зовні, захвачений ломіхузами. Вони розуміють, що це капець, і вони вичисляють, чи весь мурашник заражений, тому що навіть протягом поколінь деякі частини мурашника можуть залишатись цілими, вцілілими, а деякі вже можуть абсолютно ні. Якщо мурашник повністю та саме заражений, то його знищують. Як його знищують, я не знаю, не пам'ятаю і не знаю. Лісники його знищують повністю. Якщо ж вони бачать, що деяка частина мурашника, цього цивілізації, цієї України такої собі, не знищені, то вони вирізають лопатами частину зараженого мурашника, скільки там велика чи невелика, і знищують теж, знищують все. По можливості, якщо лісник дуже толковий, вони вибирають там ще уцілілих, там чи якихось там мурах. А взагалі, в основному вони все це знищують повністю, мурашник. І знищують абсолютно і відносять це все далеко за кілометр. Там я знаю, що більше треба, чим кілометр. Якщо менше, десь там ломихузка та упала, чи десь вона те саме, то вона знайде по запаху, по нюху, там, де вона вже прижилась, там, де вона вилупилась, чи вже вона народилась, і вона знайде і знову почне те саме деформація, деградація. От, дуже похоже це все на українське суспільство. Да? Скажіть?
Я думаю, що, понятне діло, що ми вже заражені дуже сильно ломіхузами такими собі. Ви розумієте, да, про що я говорю? Не дурні ж, в принципі. Я дивлюсь по коментарям, що дуже не дурні. За що вдячний і Богу, і Всесвіту, і вам, що така движушка в нас получилась толкова. Ви розумієте, що такий собі у нас ломехузи нас захватили дуже сильно. Два попередні президенти у нас були ломехузи. <laughs> От. І нам труба. <laughs> Нам труба. Можливо, я теж з ломіхузами якось там зв'язаний. Я хотів би зробити ДНК-тест на національність, але це, по-перше, ну, трошки дорого. По-друге, це стоїть 6 тисяч гривень. Трохи мені жалко. По-друге, мені страшно, тому що можуть початися так, як завжди в світі починалось від ломіхуз зачистки, як Богдан Хмельницький їх гнав, Симон Петлюра, Адольф Гітлер, як ломіхуз розстрелювали і так далі. І мені не дуже хочеться, щоб в мене був якийсь відношення до цих ломіхуз, і мені сказали, а там коли там прийде цей час, чи прийде він, чи не прийде, я не знаю. Але, наприклад, коли будуть гоніння ломіхузні, скажуть, га, так Євген казав, що в нього теж є часть, він обрізаний ломіхузний. Ну, я не обрізаний, в смысле. Він такий же, як і оті обрізані ломіхузники, його теж накол. І за цього теж, то есть, хитрість така собі маленька, да, щоб не робити собі ДНК-тест, Бог його знає, чи є у мене в роду ломіхузи, чи нема. Але це теж, це не столь важливо. Це не столь важливо. А важливо те, що є надія у нас тепер лише на Бога. От для мурах, для мурашок, коли лопата якась там рубає, отак все це вичищає, для мурах це якесь божественне втручання. Да? Це для мурах лісник — це Бог, це непонятно що, яке существо, вища сила. Так само для нас. Ми не знаємо, що таке Бог. Бог — це не мужик намальований з бородою, да, там, чи це не Ісус. Це, ну, типа, вважається, це Ісус, релігійно, там все, але от вищі сили, щось над нами є, що це все керується, це все управляється, і, можливо, прийде в один прекрасний момент лісник, вища сила, і все це і справить. Якщо він нас знайде, цей лісник. А може, він за нами слідить. Як це воно відбувається, жодна людина не знає. Повірте мені, жодна людина не знає. То коли хтось розказує, що я розумію, вищі сили, я знаю, що воно, як воно. Це все брехня, це просто тайм-менеджмент, не тайм-менеджмент, це просто маркетинг, реклама самого себе. Коли кажеш, я волхв, я шарящий. <laughs> Тобто не я. Я не. Я не. Я просто логічно мислящий. Отакі, друзі, діла. Скажіть, будь ласка, що ви про це думаєте? І чи думаєте ви вообще? Чи я за вас оце должен оце тут сидіти думати? <laughs> Ну, вообще таке. Да, не забувайте, що Бог любить позитивних, це обов'язково. Це Євангеліє від Євгена. <laughs> Заповідь від Євгена. Бог любить позитивних. Амінь. Будьте умнічками, слухайтесь маму і папу. Ну, в першу очередь, конечно, мене. Все буде хорошо. Пока. Пока.